Всім привіт! Я приїхала оформлювати фотозону на рочок. Вже на локації. Ну, не лякайтесь, цей каркас він і був в такому стані, він не пошкодився при транспортуванні. Я його зараз буду розглажувати, цю плівочку. Починаю я, як завжди, з зборки каркасів. У мене два каркаси сьогодні. Зібрали каркас, у мене два каркаси, буде такий прямокутний і арочка, арочку. Потім я поправлю все, зроблю рівненько. На цей прямокутний каркас буду монтувати велюр. І ми займаємось виготовленням таких каркасів. Можемо зробити різні розміри і різні форми каркасів. Всі вони дуже зручні у використанні, легко розбираються, легко збираються. Для замовлення звертайтесь. Замовлення можна зробити в соціальних мережах, це Instagram, Facebook, посилання будуть під цим відео. На каркас я вже змонтувала велюр, в залі, до речі, стало трошки тепліше, зараз ще буду рівняти плівочку. Так виглядає каркас фон з велюру. Дуже швидко, зручно монтується, є велика палітра кольорів і він має ширину 1,80 м, але дуже гарно тягнеться, його можна використовувати на великі каркаси. І такий велюр завжди є в наявності. Можете замовити, звернувшись до нас в соціальні мережі, і всі посилання на них будуть під цим відео. Зараз я тут підрівняю цю плівочку і змонтую написи. Ну, а велюр я, як завжди, кріпила на магніти. А сьогодні я закріпила, ну, якби на дві сторони. У мене каркас невеликий, тут метр ширина, і я його поставила сюди, а зворотній бік, щоб нічого не крутити, поставила просто сюди. Ну і вийшло у мене тут фіксація і тут фіксація магнітиками. Магніти у мене найкращі. Ось такі. Все фіксують надійно. А дуже гарна якість магнітів. От подивіться на їх розмір, вони невеличкі, але вони дуже потужні. На каркас з плівочкою я вже розгладила і змонтувала написи. Зараз вам показую. Тут використовую написи з білого ДВП. А напис Happy Birthday – це пінопласт пофарбований. І ми займаємось виготовленням таких написів. Написи робимо із фанери, з пінопласту, з полістиролу. Полістирол може бути в білому, чорному, золотому або срібному кольорі. Ну а написи з пінопласту, з фанери можемо фарбувати в різні кольори.
Тож, якщо потрібні класні написи, звертайтесь у соцмережі, всі посилання під цим відео. Бантик я також закріпила, здогадайтесь, як. Звичайно, все я закріпила на магніти. Зараз буду збирати кульки. Зараз буду збирати гірлянду. Ну, цього разу я вирішила використовувати виключно рожеві кульки. У замовниці, ну, таких особливих побажань не було, їй хотілося лише таку рожеву ніжну фотозону. А вже яка фотозона, це вже придумувала я. Ну, звісно, я їй скинула приблизно, як це буде виглядати, намалювала. Але сам колір кульок і самі кульки замовниця не знає, який буде. Вона лише хотіла ніжний рожевий колір. І я думаю, саме такий колір я і взяла. Збираю гірлянду, цю частинку я вже зробила, і тепер мені треба допрацювати цю частину. Ну, якщо ви хочете навчитись робити класні різнокаліберні гірлянди, все це є в моєму курсі, а також ще 27 відео з корисною інформацією. В своєму курсі дуже детально я все розказую і показую на прикладі, як збирати гірлянду. І взагалі там дуже багато відео. Не тільки про гірлянду, повністю як зробити фотозону. Там є дві частини – теоретична і практична. В теорії я розглядаю такі питання, як з чого почати, який потрібен капітал для старту, що взагалі потрібно для того, щоб почати займатися оформленням. Ну і теоретична частина також включає повний обзор кульок, який обрати компресор, там дуже багато відео, і всі вони дуже детально розказані. Ну а в практичній частині я роблю вже фотозону, і також на прикладах я все показую і дуже подробно все розказую. Тож, якщо хочете почати займатися оформленнями, звертайтесь до нас у соціальні мережі, всі посилання під цим відео. Фотозону я доробила і знаєте що, підключала одиничку, і вона в мене щось там коротнула і згоріла. Не світиться.
От, провід залишився. І зараз чоловік там намагається її зробити. Якщо не вийде, то, я так думаю, поїдемо десь купимо повітряну кульку, одиничку надуємо, поставимо її. Знайшла одиничку. Хотіла рожеву, таку, знаєте, сатинову, але таку я не знайшла, а знайшла ось бежеву. Ну, принаймні, вона мені більш-менш підходить сюди, тому що там були рожеве золото. Ну, такий рожевий, який мені взагалі не пасує. Ой, боже, зараз машина мене зіб'є. Все, зараз їду спасати свою фотозону. Така краса сьогодні у мене вийшла. Ніжна і чарівна фотозона для дівчинки на рочок. Такий декор для фотозони ви можете замовити у нас. Такі каркаси, фон, велюр або плівочку, або паєтку, магнітики, щоб закріпити цей фон, такі написи, бантики, столик. Ми займаємось виготовленням такого декору. І щоб зробити замовлення, вам треба звернутися у соціальні мережі, посилання на які будуть під цим відео.